Четвер, дванадцяте січня, це новини на Т В сім.
Маріупольці, які чекали російський мир, прозріли, записують відео, як насправді жити в окупації.
Мер Вадим Бойченко передав машини військовим. Усе, аби наблизити перемогу України.
І про зустріч Люблінського трикутника, як пройшов саміт і яке озброєння нам передадуть. Усе детально у випуску.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Не такий прекрасний російський мир, як його описують пропагандисти. Жителька Маріуполя Анастасія Кожевнікова, яка розповідала про чудове життя з окупантами, прозріла. Дівчина заробляла на донатах від росіян, тепер жаліється на відсутність електроенергії та газу. Вдома холод, ерефівці тільки обіцяють, по факту нічого не роблять, каже дівчина.
В срочном порядке мы привезли газовый баллон и подключили печку. Покажу, вот газовый баллон привезли. Вот печка, включили ее, чтобы хоть, хоть немножко дома температуру поддерживать. Мы поклеили обои, вот, они сейчас просто поотваливаются, во-первых. Во-вторых, еще немножко, и у нас взорвется отопление. Ответ. Ну, ждите, заявка в работе. Я говорю, а когда она, когда ее выполнят? Летом, когда мы уже замерзнем?
Вікна встановили, а про дах забули. Трохи про якісний ремонт від окупантів. Замість того, аби закладати фундамент, чолов'яги гамзелять себе пляшками по голові. Такі вони професіонали. Бо замість нормальних умов життя маємо затоплені фекаліями підвали, дощ зі стель та кригу в домівках. А маріупольці так і продовжують виживати без опалення, води та газу. Ось так і виглядає щасливе життя в окупації.
Вельможі Московії завітали до Маріуполя. Черговий міністр Ерефії разом з головою уряду Д Н Р Хоценко обговорювали вкрай важливі питання, але не про план відбудови та опалювальний сезон, а про прискорення знесення будинків та підготовку до весняної забудови. Щоправда, зведення нових будівель буде не для маріупольців та навіть не для колаборантів, а для своїх же. Бо ж у Росії лише одна мета – викоренити українців з міста, одним словом, геноцид.
Руїни та груди сміття у центрі міста. Так виглядає реконструкція історичної маріупольської пам'ятки по-російськи. Будинок з годинником ще два дні тому був таким, але на сьогодні від нього майже нічого не залишилось. Нагадаємо, у будівлі була майстерня світового генія монументального мистецтва Арнаутова.
Офіційна влада Маріуполя наближає Україну до перемоги. Міський голова Вадим Бойченко передав чотири машини військовій частині, по дві полку Азов та Нацгвардії. Кожне авто коштує близько півмільйона гривень. Купили машини за донати українців, їх збирали через благодійний фонд «Я Маріуполь».
Заради цього об'єднується уся країна. Кожен з нас робить вклад у підтримку Зе Ес У та перемогу. Вірю, що спільно наблизимо звільнення Маріуполя, сказав міський голова Вадим Бойченко.
Підтримуємо не лише військових, але й мирних. У Тернополі у центрі «Я Маріуполь» організували різдвяний концерт. Сюди приїхав Олег Скрипка. Своїм співом подарував феєричну атмосферу та підняв дух українців. Він виконав «Щедрик». Глядачі підспівували та танцювали, а наприкінці подарували Олегу Скрипці пам'ятну монету місту героїв Маріуполь.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Понад сотню росіян наші бійці знищили у районі Соледара. Зе Ес У скерували на них артилерію та ракети «Точка У». Як результат, втрати окупантів страшенні, але ми теж маємо поранених. У мережі з'явилося відео, як українські військові евакуюють побратимів з поля бою. Травмованих забирають навіть попри постійні обстріли.
Україна, Польща, Литва. Гаранти трьох держав зібралися на саміт Люблінського трикутника. Говорили про відновлення безпеки України та всієї Європи, а також миру, аби російська агресія програла. У результаті отримаємо допомогу. Польща передасть свої танки, а Литва – зенітні системи. Це зброя, якою ми збиваємо іранські дрони. Дякуємо світу за підтримку.
Бої продовжуються, Донецький напрямок тримається, і ми без перерви навіть на один день робимо все, щоб посилити українську оборону. Наш потенціал зростає. Я дякую всім нашим партнерам, які допомагають у цьому. Танки західного зразка – це робота всієї нашої антивоєнної коаліції.
Зброя, каски, броніки та ліки. У Дії українці купили військових облігацій вже на понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це гроші, які працюватимуть на армію та економіку нашої країни. Так ми допомагаємо Зе Ес У та захищаємо території, аби якнайшвидше звільнити Маріуполь, Донецьк, Севастополь, Енергодар. Чекаємо на це та наближаємо поразку Росії разом.
Терор мирних триває. Уночі окупанти обстріляли Нікопольський район, накрили вогнем Марганецьку громаду, випустили по ній з десяток снарядів, потрощили кілька приватних будинків. Минулося без жертв.
Ракетами московити атакували Запоріжжя. В одному з районів пошкодили приватні будинки та об'єкти інфраструктури. Попередньо люди не постраждали. Масштаби руйнувань встановлюють.
З мінометів та артилерії окупанти вдарили по Харківщині. Атакували, зокрема, Стрілечу, Старицю та Вовчанськ. Теж обстріляли будинки, підприємства та торговельний павільйон. Постраждалих немає.
Гаряче зараз на Донеччині. У Вугледарі окупанти пошкодили шість будинків. У Кураховому адмінбудівлю. Також обстріляли багатоповерхівки, підприємства та дорогу. Є загиблі та поранені.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Telegram. Спокійного вечора і побільше нам гарних новин та бережіть себе.